Дня чи вечора, учні шістдесят восьмої школи. Сьогодні ми з вами виконаємо таке домашнє завдання чи вправи виконаємо, як силова підготовка, вправи на м'язи ніг, і після того ми будемо виконувати вправи, кардіо вправи. Тобто першу вправу, кожну вправу, яку ми будемо виконувати, ви повторюєте для себе десять разів. Я декілька разів, ви десять разів виконуєте. Якщо після цього ви лягаєте на підлогу, на спину, ручки вгору і відпочиваєте п'ять хвилин. Після відпочинку, якщо у вас є сили виконати ще один підход таких вправ, ви виконуєте. І так, приготувалися. Першу вправу, яку ми будемо виконувати для м'яз ніг, я буду показувати, більш нічого не розповідати. Приготувались і починаємо з кроку. Крок на місці. Ручки зігнули і почали. Так. Ручки за голову. Так. Ножки на ширині плечей і пішли. Так. А тепер вихідне положення і присідання. Вперед не провалюємося. Так. Вперед ножку поставили і, і ліву ножку вперед. Це вправи, які ви виконуєте на ноги. Кроком. А зараз ми будемо виконувати вправи на підлозі, вправи для пресу та м'яз спини.
Да.
Дивимось вперед завжди. Зігнутою ногою працюємо. Так. Випрямили ногу прямою ногою. Те ж саме іншою ногою випрямили. Є. Наступну вправу, яку виконуємо, це упор лежачи і підтягуємо пряму ногу до руки. Зігнули, підтягли. Ось так. Для відпочинку можна виконати ось таку вправу, потягнути спинку і прогнутися у спині. Наступна вправа, не поспішаючи, Торкаємось плечей. Наступна вправа. Лікоть, лікоть, випрямились, випрямились. Лікоть, лікоть, випрямились, випрямились. І наступна вправа: на коліно встали, вихідне положення. Піднімаємо руку, тримаємо десять секунд. І вихідне положення. Випрямили, десять секунд протримали і вихідне положення. Потягли спинку і прогнулися у спині. І ще раз прогнули спинку і закінчили вправу. Такі вправи ви будете виконувати один підход обов'язково. Це як домашнє завдання. Це дуже корисні вправи на майже на усі групи м'яз. Після цих вправ обов'язково лягаємо на підлогу, ручки піднімаємо вгору і відпочиваємо п'ять хвилин. Тобто розслабляємо усі м'язи. На все добре, до побачення.